Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами досвідом використання дуже дешевого велосипеда. Два роки вже катається моя жінка на цьому велосипеді, я інколи теж. І триста євро ціна цього велосипеда була, коли ми його купили. Це акційна ціна, але все одно це дуже дешева ціна і плюс-мінус велосипед теж бюджетненький. І раніше я знімав огляди, правда, ми раніше і катались на бюджетних велосипедах, це були Trek три п'ятсот на одинарних обіддях і так далі. А це були круті байки, мені вони подобались. І ось мені цікаво стало пізніше, чи всі байки такі круті, які коштують дешево. І круті вони для просто повсякденного використання, просто катати. Звичайно, що ви не будете там трейли і це все. І, і навіть більше, навіть не те, щоб трейли, ну, є свої нюанси, але давайте все по порядку. Сьогодні у нас GT Agressor Pro двадцять сім і п'ять. Коли чуєш Agressor Pro, здається, що це повинна бути прям топова версія цього велосипеда, але ні, вона не топова, вона дуже проста, дешева, і ось вам я її сьогодні хочу і показати. Ось такий велосипед, і в нього роздрібна ціна, звичайно, десь там чотириста п'ятдесят п'ятсот, вона різна, все міняється від року і так далі, але це був розпродаж саме тому, що це були двадцять сьомі колеса з розміром рами М-ка. Моїй жінці це якраз було ідеально, тому що ну, навіть у трека, наприклад, ви або берете S-ку з двадцять сьомими, і вона маленька, ну, для моєї жінки була, або ви берете вже М-ку на двадцять дев'ятих, і вона вже трішечки якось великовата. То це варіант, в мене є навіть знайомі, от Саша, здається, з Тірліка, він взагалі купляв собі М-ку, а потім міняв там колеса на двадцять сьомі, ну, але це too much, мені здається. Ну, хоча, якщо є час, то окей. Ну, і, знову ж таки, я не очікував багато від цього велосипеда, але давайте пройдемося по порядку. Рама, він не, не легенький, звичайно, він важкий. Багажник це вже я поставив, так що да, він тут в стоці не був. Але це джі ті, в нього, звичайно, тут йдуть провода ось так ось, і це якби наче й мінус, але якщо вам треба замінити, наприклад, гальма, а я планував їх одразу замінити, але да, потім розкажу про гальма, це можна зробити легко. Навіть, навіть, навіть ви можете просто купити собі ці каліпери, нормальні, якісь Shimano, щоб дві сторони в нього працювало, і просто поміняти каліпер, навіть тросик у вас залишиться. Це дуже зручно. І, і це прикольно. Якщо ви захочете гідравліку, знову ж таки, можете все сюди поставити, це без проблем. Гальма тут вони стоять прям дуже, не дуже. І ну, жінка в мене гальмує, їй все подобається, в неї все виходить. Коли я на нього сідаю, може в мене трішечки більше вага, може я просто звик до своїх срем-код. <laughs> І ну, я відчуваю, що мені б цього було недостатньо. Якщо б я на ньому катався, я б їх поміняв просто одразу, одразу ж поміняв би. Як мінімум на просто на хоча б на шимановську якусь механіку і, або будь-яку, щоб просто два супорти рухалися. Ну, не будь-яку, не no-name. Я люблю, щоб все було брендове, хоч якось, хоч трішки.
І тут переходимо до вилки. Сантур. Супер, дешева, звичайна пружина, прилот тут є з однієї, з іншої сторони. Все працює так, як і має працювати в Сантурі. То що тут не оригінальне? Це гріпси, мені їх подарували, беушні я поставив, вони зручні, тому ми їх поміняли. Звичайні були оригінальні, теж, ну, що хотіти від гріпсів, були собі гріпси та й були. Але ми їх поміняли не тому, що вони були погані, а тому, що просто ці кращі, і в мене була така опція. Мікрошифт перемикання, вісім позаду, три спереду. Я казав, що я мікрошифт до того не використовував протягом великого терміну часу, але, як виявилося, я трішечки вам не сказав неправду, тому що от велосипед, який ми використовували мікрошифт, і тепер я просто згадав, я навіть забув, що він тут стояв, але окей, він тут стояв, ми його використовували, він не поламався, і це добре, але те, як воно працює, як воно клацає, як воно виглядає, мені досі не подобається. І це, до речі, те, що я одразу теж думав, що прийдеться його поміняти, тому що воно зламається, але ні, воно не зламалося, воно працює, але ну, ну, мені воно не подобається по моїх відчуттях візуально і, і так далі. Але це, це особисте, це працює і добре. Тут стоїть касета, і це прям, ну, незвично за таку ціну, і ще й касета. Круто, що сказати, вона тут стоїть, вона тут є, можна замінити, якщо треба буде потім. Ну, це чудовий, чудовий такий момент. Стоять обіддя Alex Rims, подвійні, Double Wall, все як треба. І, ну, не no name, мені це подобається. Покри стоять All Terra, і тут All Terra також стоять, е, якби накле, от наліпки є на цих обіддях, і шатуни All Terra, і воно все працює, все, все живе, нічого не ламалося, ну, але воно дійсно дішманське. Якщо шатуни, окей, вони залізні, нічого не скажеш, покри, ну, відчувається, ну, але по, от так от, по відчуттях воно як, як кенда. От кенда, якщо ви знаєте, чим відрізняється кенда від Максиса, наприклад, якщо ви катались, у вас був такий досвід, то це буде як кенда скоріше. Якщо вам недостатньо, дуже легко можете собі на Максис, на Швальбе поміняти, і як тільки ці будуть стерті, то я б, напевно, да, поміняв, чому ні. Ну, ці покри, вони прям дуже звичайні, бюджетні, але що, що хотіти, так від них. Поміняли також виніс, він був довгий. Цей п'ятнадцять євро коштував, це недорого, якщо вас не влаштовує вам особисто чи вашій дружині ця довжина, то чому б ні, можна міняти. Кермо залишили рідне, хоча в мене є в дружини своє її <laughs> кермо, яке вона на кожен велосипед собі ставить. Зазвичай е, труватів, ну, зручне. Але це виявилося теж з нормальним райзом, нормальної ширини, я його не підрізав. Ну, можливо, мені здається, що навіть для неї це трішечки широко, але ну, наче як її влаштовує, вона катається, кермо навіть не міняли. Сидіння.
Виглядає так, що воно не дуже прям зручне і комфортне, але питань до нього не було. Коли ми просто їздимо кудись далеко, то ми вдягаємо памперси, можливо, саме тому питань до нього не було. Ну і в кінці, що я можу сказати? Не соромтеся купувати дешеві велосипеди, навіть якщо вони прям здаються дійсно дешевими. Але єдине, що єдине, треба подивитися ще який це бренд, чи є у вас гарантія, це важливо. Ну, в мене, на щастя, не було випадків, але я розумію, що це бренд, тому тут маленька ймовірність того, що в тебе щось буде там по гарантії летіти. І навіть ті запчастини, які тут стоять no name, або ті, які мені не подобалися, але ті, які дуже дешеві, і ті, які я одразу вже був готовий, що мені їх треба буде замінити в найближчий час, виявилося, що воно працює. І працює добре, і міняти не треба. Звичайно, що цей велосипед використовується для звичайних поїздок, але ми вже і подорожували з ними, їздили, і байкпакінг на ньому висів навіть на багажнику сумки. І ну, це робоча коняка, яка працює, нічого ще не вилітало із строя. І дійсно, якщо по відчуттях, ну, моїй дружині вистачає, але якщо я, наприклад, сів би на нього, гальма, я б, ні, я багато б чого змінив, я б, ну, да, багато чого я б одразу змінив, але, напевно, гальма і покрив це було б найперше. Якщо б хотілося трішечки більше там десь по лісам покататися і ось це, ось це. Але загалом, друзі, триста євро. Ну, звичайно, що це sale price, і саме тому, що це були двадцять сьомі колеса. Але цей велосипед можна знаходити і подібні йому велосипеди теж інколи по sale price ам, все залежить від того, які кольори, який рік і яка модель. Якщо пощастить, то ось так от теж можна купити і не переживати, що одразу там все буде ламатися, летіти, і вам прийдеться викидати цей велосипед або відносити назад в магазин. Я сподіваюся, мій досвід був для вас корисним. Нагадую, що в інтернет-магазині eBiker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей промокод працює в веломагазині velon крапка com крапка ua. На сьогодні вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей!